Богдан Масьома, начальник чергової зміни ОКВ 5-го державного пожежно-рятувального загону, 12 років тому професію рятувальника обирав за покликом серця. Сьогодні на його рахунку більше 200 виїздів на виклики, у пам'яті перший.
Пам'ятаю виїзд п'ятиповерхівка, відкривання дверей, балкону було. Виїжджала драбина, я піднімався, допомагав. Такі. Запам'ятався саме більше в моєму житті.
Своє життя Марія Бас, інженер з пожежно-рятувальних робіт, зовсім не жіночою професією пов'язала більше 10 років тому.
Професія мені прийшла від тата. У мене тато полковник внутрішньої служби. От він пенсіонер зараз. От, ну, на даний момент от, я дуже дякую своєму татові за те, що мене все-таки підштовхнув до даної професії.
П'ятий державний пожежно-рятувальний загін – один із найбільших підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій в Україні. З особовим складом більше 200 осіб рядового начальницького складу. Мужність, відвага, героїзм – невід'ємні риси рятувальників. Незалежно від того, скільки за плечима трудоднів, і ветерани, і молоді пліч-опліч ведуть боротьбу із жорстокою стихією. 17 вересня рятувальники відзначатимуть своє професійне свято. В переддень свята мужніх вогнеборців вітало керівництво міста, району, підприємств, на варті спокою яких стоїть особовий склад підрозділу. Міський голова Ольга Попенко зазначила, слова «служу народу України», в яких для рятувальників сенс життя, торкають до глибини душі.
Це, ви знаєте, без сліз на очах не можна чути, тому що на сьогодні, коли йде в країні війна, це, звичайно, такі слова, які торкають душу і серце. Тому сьогодні тільки можуть бути слова вдячності. Ви бачите, ми тільки всі вам дякуємо. Говоримо найкращі слова. І дякуємо за те, що ми спимо спокійно, що ті слова я читаю: запобігти, врятувати, допомогти. Це дійсні слова, які супроводжують вас по життю. Я дуже вдячна вам, що ви є. Я дуже вдячна вам від всієї громади, що ви є. Ми вам віримо, ми вам довіряємо і, звичайно, ви заслуговуєте на сьогодні на особливу повагу. Бо сьогодні такий час, що, звичайно, тільки ми, прості люди, ми тільки довіряємо вам. Мирного неба нам усім, щоб ваші родини були спокійні, жили спокійно, щоб здоров'я було в кожного, щоб Бог оберігав вас, ваші родини.
Про важливість роботи рятувальників для спокою в регіоні, як в мирний, так і в воєнний час, говорив начальник районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Для кожного професіонала професійне свято – це важливий день. Ви люди з великої літери, великі професіонали, і насправді ваша професія дуже важлива і дуже небезпечна. Завдячуючи вашій діяльності, більшість із нас спокійно спить, знає, що ви стоїте на варті. В першу чергу, міцного здоров'я. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, витримати і гідно нести свою службу.
Бажання працювати і сумлінно виконувати свої обов'язки, натхнення і успіху.
Вірність присязі, вміння прийняти правильне рішення в надзвичайній ситуації. Ці головні риси притаманні мужнім вогнеборцям відзначив голова Прилуцької районної ради Олег Дмитренко.
Сьогодні в державі, як ніколи, великий попит і потреба в людях, які носять погони, які міцно тримають себе в руках, які не дали можливості, знаєте, от, підпасти під ці емоції, які були 24 лютого, і не покинути свій бойовий пост, а всі ви залишились на місці, вірні державі, і присягу, яку ви давали на вірність народу України, ви її зберегли.
Кращі бійці 5-го пожежно-рятувального загону з нагоди професійного свята отримали відзнаки керівництва міста, району, Укрнафти, об'єкти якої охороняють. Трьом рятівникам присвоєно відповідно дострокові звання старших прапорщиків, сержанта. Всі присутні отримали слова вдячності, побажань, зокрема і від свого очільника.
Хотілося б мені приєднатися до всіх тих вітань, які звучали в вашу адресу. Від себе особисто, від керівництва головного управління. Ще раз вітаю вас з наступаючим професійним святом. Саме головне, хочу побажати вам мирного неба над вашими головами, здоров'я міцного, щоб завжди, скажімо так, коли ви заступаєте на чергування, ви завжди живими та здоровими поверталися до своїх сімей, до своїх рідних, близьких. Божої благодаті і саме головне, найскорішої нам перемоги. Слава Україні!
Витримка і сумління, самовіддана праця, готовність завжди прийти на допомогу – якості, що характеризують людей, які обрали професію рятувальників. А гаслом життя – вислів, що став крилатим – запобігти, врятувати, допомогти.